Доброго дня, ми з України. Тема мого докладу – це тромбопоетин, застосування лікарської практики. Тромбопоетин – це глікопротеїн. Тромбопоетин синтезується в нирках, червонокістковому мозку та печінці. Перший зареєстрований препарат тромбопоетина на Україні – це Емеплак. У процесі кровотворення тромбоцити відтворюються від мегакаріоцитів, вони діляться на велику кількість тромбоцитів. Далі. Тромбопоетин впливає на організм, викликає збільшення розмірів і підвищення числа мегакаріоцитів, підвищує вміст ДНК в мегакаріоцитах у формі поліплоїдії, підвищує ендомітоз мегакаріоцитів, викликає прискорення дозрівання мегакаріоцитів, викликає підвищення вмісту клітин попередників кісткового мозку. Показання – це тромбоцитопенія після хіміотерапії, також коли знижується рівень тромбоцитів нижче 50 гіга на літр, в одному мілілітрі розчину містить 15 тисяч тромбопоетина. Емеплак стимулює проліферацію і диференціацію мегакаріоцитів, сприяє утворенню і вивільненню тромбоцитів периферичної крові. Хіміотерапія з циклофосфамідом, комбінація з гранулоцитарним колоністимулюючим фактором є найбільш часто використовуваною стратегією мобілізації стовбурових клітин периферичної крові у пацієнтів з множинною мієломою. Дослідження у групи ТПО та групи тромбопоетіна та не тромбопоетіна. Характеристика двох пацієнтів. Перший пацієнт – чоловік, вік 32 роки, тип IgGK, стадія 3А та стадія 1 по ISSS, Immunology Society. Отримав 4 цикла. Схема лікування була талідомід, епірубіцин та дексаметазон. До мобілізації та перед її проведенням вступив у фазу частичної ремісії. Пацієнт другий – це жінка віком 58 років, стадія захворювання 3А та тип 3 за ІССС. Отримав 4 цикли. Схема лікування була бортезоміб, талідомід та дексаметазон. Перед проведенням вступив у фазу стійкої частичної ремісії.
У пацієнтів з острим лейкозом виникає часто тяжка тромбоцитопенія. Через 72 години після завершення хіміотерапії основної групи отримання тромбопоетина підшкірно в дозі 300 міжнародних одиниць на кілограм маси тіла один раз на день протягом 14 днів, якщо рівень тромбоцитів 50 гіга на літр. Утримувався протягом 2 днів або досягав 100 гіга на літр. Лікування тромбопоетину припиняли. У разі зниження тромбоцитів менше 20 гіга на літр пацієнтів обох груп призначали переливання тромбоцитарної маси. Для оцінювання ефективності тромбопоетину визначали такі показники: мінімальний рівень тромбоцитів після хіміотерапії на 4, 8, 12, 16, 20 та 24 день після хіміотерапії. Тривалість утримання рівня тромбоцитів менше 30 гіга на літр і 50 гіга на літр, частоту побічних реакцій і потребу трансфузії тромбоконцентрату. Для статистичної обробки даних використовували програму забезпечення СПСС, це статистичний додаток. Достовірність різниці між групами оцінювали за допомогою Т-тесту, це критерій студента. Основна група складалась з 91 пацієнта, середній вік 42 роки, від 19 до 67 років. Після хіміотерапії мінімальний рівень тромбоцитів хворих основної групи становив це 9,9 гіга на літр, контрольної групи 8,7, 10 гіга на літр, без статистичної різниці між групи, П вірогідність 0,05. На четвертий день після хіміотерапії рівень тромбоцитів між групами також не відрізнявся. На 8, 12, 16 день рівень тромбоцитів у пацієнтів основної групи був значно вищим порівняно з такими контрольними. Вот. Група з тромбопоетином, яка отримала вище, яка без тромбопоетина контрольна, на 24 день досягала до 100 гіга на літр. Контрольна десь 90-95 гіга на літр.
Період після хіміотерапії, протягом якого рівень тромбоцитів утримався менше 30-10 гіга на літр, у хворих основної групи був у середньому на 3 дні коротше порівняно з такими у контрольної групи. Період утримання рівня тромбоцитів менше 50-10 на гігалітр на 4 дня коротше. Різниця між групами була статистично значима. Група, яка отримала тромбопоетин менше. Ладно, далі. Забув. У пацієнтів основної групи було зареєстровано 8 випадків небажаних реакцій. 3 випадки лихоманки 1-2 ступеня, 2 випадки загальної слабкості другої ступені, 3 випадки сонливості у денний час. Ці небажані реакції лікували симптоматичною терапією та переливання тромбоцитарної маси. Перебувала мала кількість пацієнтів обох груп. Спосіб та дозування. Дорослим призначають підшкірно після хіміотерапії від 6 до 24 години, доза 300 одиниць на кілограм, один раз на день, термін лікування 14 днів. Введення препарату необхідно припинити, коли рівень тромбоцитів становить 110 на гігалітр. В процесі введення, або якщо абсолютний приріст тромбоцитів становить 50-10 на гігалітр. Дітям не застосовують, не призначаємо дітям Емеплак. Особливе застосування. Треба кожен раз один на раз 2 дні здавати аналіз крові, щоб відстежувати аномалії еритроцитів та лейкоцитів, та Емеплак принаймні через 2 тижні після припинення введення препарату також треба здати загальний аналіз крові. Недостатньо клінічних досліджень при застосуванні у період вагітності, при керуванні автомобілем не рекомендовано, тому що викликає сонливість та гіпердинамію. Терапія першої лінії для дорослих, у кого діагностована імунотромбоцитопенічна пурпура, ASH, це American Society of Hematology, американська община гематології, рекомендує відмовитися від тривалого курсу, як велика більш 6 тижнів від преднізону на користь пацієнтів. Якщо курс короткий, менше 6 тижнів, пропонують преднізон 0,5-2 мг на кілограм або дексаметазон.
Як тип кортикостероїду для початкової терапії. ASH рекомендує лише кортикостероїди, а не ритуксимаб і кортикостероїди для початкової терапії. Якщо велике значення надається швидкості відповіді на кількість тромбоцитів, можна призначити дексаметазон перед преднізоном, враховуючи, що дексаметазон збільшує ймовірність відповіді на кількість тромбоцитів через 7 днів. Якщо велике значення надається можливості досягнення ремісії, а не побоювання побічних ефектів, тоді ритуксимаб перевагу можна надати початковому курсу кортикостероїдів з ритуксимабом. Терапія друга лінія для дорослих з імунотромбоцитопенічною пурпурою, яка триває 3 місяці, які залежать від кортикостероїдів або не мають відповіді на кортикостероїди. ASH пропонує наступну терапію. Тут схема. Якщо лікування триває від 3 до 12 місяців, пацієнт надає велике значення досягнення тривалої відповіді, тоді призначаємо тромбопоетин рецепторів агоніст. Пацієнт надає велике значення уникнення тривалого лікування, призначаємо ритуксимаб. Якщо лікування більше 12 місяців, пацієнт надає велике значення досягнення тривалої відповіді. Варіанти – це спленектомія або тромбопоетин рецепторів агоніст. Якщо надає велике значення уникнення тривалого лікування, призначаємо ритуксимаб або спленектомію. Пацієнт надає велике значення уникнення операції, тоді призначаємо тромбопоетин рецепторів агоніст. Пацієнт надає велике значення уникнення тривалого лікування ритуксимаб. Індивідуальні уподобання пацієнта можуть надавати більшу цінність використання щоденного перорального препарату ельтромбопаг або препарату, який вимагає щотижневих підшкірних ін'єкцій роміплостим. Енплат або роміплостин призначаємо дорослим з імунною тромбоцитопенією, дітям віком від 1 року з імунотромбоцитопенічною пурпурою протягом принаймні 6 місяців. Клінічна ефективність оцінювали на протязі до 3 років. У клінічних дослідженнях лікування роміплостим призводило до дозозалежного підвищення кількості тромбоцитів. Час досягнення максимального ефекту тромбоцитів становив близько 10-14 днів і не залежав від дози.
Хай, время.
Хорошо. Клінічний випадок Пацієнт 40 років з цирозом печінки з гепатитом С вірусу, субкомпенсований клас В по Чайлду, був направлений до лікування. Кількість його тромбоцитів була в межах 21,10 на гіга на літр. В анамнезі відсутність відповіді противовірусної терапії. Йому було призначено емеплак у дозі 15 тисяч одиниць на добу. Через один тиждень після завершення терапії емеплаком кількість тромбоцитів визначилась на рівень 28,10 на гіга на літр. Через місяць рівень підвищився до 112,10 гіга на літр. Дякую за увагу.
Какие есть вопросы, пожалуйста? Я тогда спрошу. У меня два вопроса. Первый вопрос. Основные показания для назначения рекомбинантного тромбопоэтина.
Це ми призначаємо після хіміотерапії, коли
Після хіміотерапії, яка індукувала тромбоцитопенію.
рівень
Раз.
імунотромбоцитопенічна пурпура.
Два. Імунна тромбоцитопенічна пурпура. Два. Далі.
Коли рівень тромбоцитів зменшується менше 50-10 на гіга на літр.
Незалежно від причини.
Так.
Можна і так сказати. Ну, от у вас був клінічний випадок чи клінічний приклад при цирозі печінки. Дуже часто буває тромбоцитопенія, а в поєднанні з варикозним розширенням вен стравоходу тромбоцитопенія є фактором ризику кровотечі з варикозно розширених вен стравоходу. Тобто, наприклад, тромбоцитопенія, яка супроводжує будь-яке захворювання, крім перших двох, може бути показом для призначення рекомбінантного тромбопоетину. І моє друге питання. Ви назвали препарати ін'єкційні, вірніше показали. А чи існують пероральні тромбопоетини?
Це тромбопак.
То есть есть рекомбинантный тромбопоэтин, эльтромбопаг, который выпускается и продается под названием Револад.
Револад.
Револад. В таблетках по 25 и 50 миллиграмм. Вот у меня недавно был пациент, которому я назначал Револад, потому что у него после резекции сигмовидной кишки по поводу рака сигмовидной кишки ему предстояла химиотерапия, а у него была тромбоцитопения за счет предсуществовавшего цирроза печени. Я ему назначал не только револад в возрастающей дозировке, но и внутривенный иммуноглобулин и глюкокортикостероиды. В конце концов, мне удалось его тромбоциты с 15 тысяч поднять до 100 тысяч, и он пошел на химиотерапию. Спасибо.
Дякую за питання.